4 депутати з членів комісії. Кворум наявний. Взагалі в нас склад комісії 7 депутатів, 3 відсутні. Батько, Васильчук, можеш записати відсутні.
А Гришина йде?
Батько, Васильчук.
Є?
Присутні, відсутні, таке
Подожди, а хто ж наша відсутня? Батько, а, Лебедєва.
Лебедєва. Лебедєва.
Секретар записує. Лебедєва. Записуй. Відсутня Лебедєва теж.
Секретаря можна вибрати.
На початку засідання, ні, то я ж сказала, хто відсутній, щоб ти собі помітила. На початку засідання нам треба обрати секретаря, тому що у нас секретар Лебедєва відсутня. Які будуть пропозиції членів комісії?
Всегда.
Катю Пряникову. Прошу підтримати Катю Пряникову.
Ну, а я ж
Ти не голосуєш, підтримали. Значить, хочу вам оголосити порядок денний. На сьогоднішню комісію пропонується такий порядок денний. Внесення змін до програми підтримки Збройних сил України на 24 рік, про передачу міжбюджетних трансфертів. Третє питання. Про внесення змін до положення про комунальний заклад Глевахівської селищної ради Глевахівський центр надання соціальних послуг.
Положення та структури там должно бути.
Тут положення тільки, може, структура буде окремо.
Світочка, ну піди, будь ласка, до Наташі, хай придасть порядок денний такий, як повинен бути.
В мене то є. В мене є структура.
Це ви, напевно, перше те, що роздрукували, бо там неправильно було.
Може, це я без змін роздрукувала.
Соціальна послуга.
Може. У мене структура є.
Це що, розкажіть, хто це тут доповідає?
То це вже ми тоді, ви посидите, я розкажу по нашій комісії. Ну дайте поговорити. Ну, що ще мовчазлива так.
А, в принципі, воно ж не трогає гроші, то нам не треба.
Ну, да.
На що я взагалі його?
А ви послухайте, може.
Окремо чи зараз? Окремо.
Зараз, можемо зараз Любов Тимофіївна?
Ну да, давайте вже будемо, слухати, бо
Давайте Все одно це перша запис пробна, частини військові є, буде вияснювати питання, як ми тут.
я не. Алло. Ну, вже є кворум, то я хотіла запитати, як у тебе з часом.
Куди ми будемо дівати?
Ну, під'їжджай, Сергій, Горда Степанович. Ну, як зручно вже. Добре, добре. Да. Мгм.
То підійде?
Васильчук є, але він каже, я вже піду на сесію. Ну,
Має право.
Де ви його взяли?
Кого?
Ну, цей порядок.
Порядок денний?
Попередньо.
Ні, взяла на пошті в себе. Ми зразу кинули, роздрукувала і більше не дивилася. Так. Це у нас так, внесення змін. А, все рівно внесення змін до положення і до структури воно окремим питанням.
І до структури.
Воно п'ятим питанням.
Ні-ні-ні, а ну так, що
Доброго дня.
Добрий
Львов, а давайте по ходу.
А ну подивіться. Ну подивіться. Окремим питанням воно.
Давайте, якщо дозволите, ми вже обід. Ви друге питання програми. То давайте я по третьому розкажу, ви почуєте, і там все рівно стосується грошей.
Розказуйте.
Можна?
Нужно.
Потрібно.
Да, будь ласка.
Взагалі це питання буде доповідати на сесії, буде доповідати Світлана Карповець. А я як депутат добавлю про те, що чому виникло дане питання. Третє питання виникло в зв'язку з тим, що в нас Міністерство ветеранів подало на розгляд Кабінету міністрів і затвердили постанову 888 1881 відносно те, що в кожній громаді повинен бути помічник ветерана.
Один, один.
Що таке помічник ветерана? Там є розширено, Світа розкаже, там, ну, как би, щоб я вже не відступала в тему. Цей помічник ветерана в кожній громаді повинен бути, тому що хлопці повертатимуться, є в них родини, є в них інші питання, окрім, вони, звичайно, йдуть в управління соціального захисту, там їм надається вся додаткова допомога, виплати, ну це все, що передназначено законом. Але є ще інші питання, наприклад, соціального характеру, де хлопцям треба буде підтримка. Колись в 2015 році вже така була ідея в державних можновладці, були створені центри допомоги учасникам АТО. Тепер всі зрозуміли, що воно діє, воно потрібно, і зробили на рівні держави і саме помічник ветеранів. В чому суть питання? Ми даємо тільки посаду. Ми пропонуємо дві штатних одиниці, а кошти ми не виділяємо на це.
Штатного тижня.
А хто їм виділяє?
А їм виділяє держава від 18 до 29 тисяч гривень, виділяє держава помічнику ветерана, і не використати таку дану можливість, це просто, ну це просто гріх.
Це
Коли я на нараді в Києві побачила, що наша громада подала потребу 0, я звернулася до Володимира Васильовича, дякуючи Світлані, вона взяла на себе таку роботу сильну і відповідальність, да, і вводимо по розрахунку ветеранів, кількість ветеранів, які у нас є, нас більше треба, щоб було, але нам достатньо два, хоча б вони
Відповідальність.
Ну, щось почнемо.
для початку.
щось почати. Справа в тому, що ми ще
А дозволяється скільки штатних одиниць?
4. Нам взагалі, десь я бачила в табличці,
4 максимум. Там ж є розрахунки.
там є.
Але чи будуть вони фінансувати далі на проти?
4 поставили, Міністерство ветеранів цієї
Дивіться, це програма
Ну, вони зобов'язуються.
політики поставили 4.
24-25 рік.
Ага,
На
То ми
Ну, щось
півроку.
поняла.
почнемо.
На два.
поки дві штатних одиниці
Чого не
Ну, поки так.
робимо.
взяти ці гроші, чого на 2 роки, 24-25.
Ні, якщо це на 2 роки, то може й будуть, бо пожиттєво ж ніхто їх фінансувати не буде.
Справа в тому, що ще одна постанова вийшла 881, це ця 881, а та, що я зараз хочу про неї сказати, 888.
888.
Це підтримане проживання. Також підтримане проживання, але вона така слаба, ця постанова, в неї дуже багато величезних запитань, тому що в чому заключається суть питання?
Угу.
Ми також повинні вести фахівця соціальної роботи, соціального працівника, але цей працівник буде надавати соціальну послугу за рахунок держави. Держава виділяє на підтримане проживання особам ВПО, які мають інвалідність і які виїхали з зони і приїхали на нашу територію.
Фінансує, да?
Але дуже вона така, чого ми не стали з нею, ну, отут ми поставимо 0, і як би Розкажемо, чого ноль. Тому що по цій новій постанові цим людям, які будуть приїжджати і будуть попадати в цю програму, будуть видавати з держави 9 тисяч гривень на проплату соціальному працівнику, але якщо в закладі, то будуть платити 16 тисяч гривень. Но при цьому із заробітної плати, із пенсій не будуть забирати коштів, так як забирають у інвалідів всім, у наших стариків по 75%. І це буде викликати соціальний резонанс, соціальну напругу. Тому чому та людина, яка виїхала, наприклад, місяць назад, не може приймати в цьому участь, а та, яка приїхала зараз.
Угу.
І ми поговорили з Володимиром Васильовичем, з Світланою, і ми поговорили, що ми це питання, ну, цю постанову ми трогати не будемо. А по помічниках ветерана і тому це тягне за собою зміни на положення до комунального закладу Світланиного і введення дві посади. Кошти ми не виділяємо.
Угу. Ну, в принципі, як ми беремо до відома, да, бо ми ж не можемо голосувати за ваше питання, так?
Да. Ну, і ну, да, звичайно.
Ні, ну,
І четверте, якщо вже тут зараз я по соціальному напрямку, так само є Світлана Вертеник. Свята, вона буде розказувати на сесії депутатам, а я коротко скажу. На жаль, при створенні нашої громади, коли починалися процеси перетягування з районів, ну, перетягування так в лапках, всіх закладів культури, там, всіх інших, ми щось зробили, але, як завжди, ми щось не доробили. Ми не доробили по комунальному закладі школа мистецтв. Школа мистецтв зараз знаходиться під комунальним закладом створеного культури, працює там тільки один директор, всі інші працівники там не працюють. І для того, щоб це все воно було, ну якось так. І для того, щоб воно все було відповідно до чинного законодавства, ми зараз приймаємо рішення, що ми вносимо зміни. Секундочку, девочки, хорошо. А в статуті по комунальному закладі культури там нічого про школу мистецтв, там не треба вносити зміни?
Ну, ми перевели і перевели.
Ну там положення ми нічого не, ну все одно ми йому тоді будемо як скасовувати його, да ми тоді на що ми його дамо.
Ну, зараз ми Да, ми його виводимо окремо.
Тобто ми зараз затверджуємо школу мистецтв як окрему юридичну структуру, така, як є в постанові Кабінету міністрів. Директор школи буде директором школи, яка буде приймати в школу мистецтв.
ми вносимо зміни в їхній статут школи мистецтв. Угу.
Директор школи буде директором школи мистецтв, підпорядковується він буде напряму голові, і сектор культури буде там у них фінансові питання, більше там Світлана розкажуть.
Угу. Угу.
І затверджуємо структуру комунального закладу. В структуру комунального закладу ми надаємо бухгалтера для того, щоб це буде фінансування.
Угу.
Катя, подожди. Але наступне питання, воно тягне за собою п'яте, внесення змін до структури виконавчого органу. У Світлани Веретенник у її відділі дві посади бухгалтера, для того, щоб нам не роздувати оцей штат, ми забираємо від них одного бухгалтера і даємо школу мистецтв.
Що ж там?
І все тоді, відповідно до цього, ми Ми приводимо відповідні до закону. Но читаючи положення, я вчора з'ясувала про те, що там було прописано, що надається право директору школи подати, а виконавчому комітету затвердити платні послуги, які вони надають, навчальні платні послуги по, ну, те, що вони дітей навчають. У мене виникло величезне запитання, чому у нас є два комунальних заклади, УКЗ соціальних послуг, платні послуги ми затверджували на сесії, а в цьому закладі ми затверджуємо виконкомом. Ну, почитавши законодавство, я з'ясувала про те, що ми можемо і так, і так. То якщо ми вже одним однаково приймаємо і вже КЗ, ну, давайте так, КЗ Карповець мене просто, <laughs> комунальний заклад соціальних послуг і платні послуги ми затверджували на сесії, то моя пропозиція Володимиру Васильовичу сьогодні я озвучила вранці про те, що, ну, за те, що і ці платні послуги на школу мистецтв ми також повинні затвердити на сесії.
Одинаково. Була якась логіка.
Щоб якась була логіка.
Але ж дивіться, значить, комунальні Світи Карповець, як ми називаємо, там є обґрунтування тих послуг.
Обов'язково.
Ну, от, з чого складається сума плати?
Так, погоджуюсь.
Економічне обґрунтування.
От зараз, як ми будемо затверджувати, що ми будемо затверджувати? Просто цифри?
Давайте, дивіться,
Ну, чи це правильно, чи ні? Може, все-таки, якщо ні, то тоді хай виконком, хай підготують.
Ні, виконком, ні, дивіться, справа в тому, Людмила
Любов Тимофіївна.
Ну, можна не називати.
Семенівна, хто це така? Любов Миколаївна.
Тимофіївна.
Тимофіївна.
Любов Тимофіївна, вибачте, це мене, я вже всіх сплутала.
Це нічого, це Миколаївна не була.
Справа в тому, що Людмила Тимофіївна, ми давно вже.
Старієш.
Ми по те питання, що ми це будемо робити, я проговорила з Світланою Веретенник і з пані заступницею дуже давно.
Угу. Так.
Ну, всі чули цю історію.
Ні, якщо вони готові,
І це питання повинно було бути вже готове, давним-давно зроблено.
Вже зроблено.
Я вважаю, що, по-перше, ще і положення про платні послуги повинно бути. Я думаю, ви підготовили ж його.
Воно є і було.
Дивіться, платні послуги, те, що надає культурний заклад, і батьківська плата – це різні речі.
Трошки різні, да.
Тому тут питання не платних послуг, а батьківської плати – це різні речі.
Це не, я хотіла, да, сказати, що це не платні послуги.
І якраз по батьківській платі, тут,
ну так от, якщо це послуги, то вони мають бути обґрунтовані.
Ні, це батьківська плата, є закон.
дивіться, тут положення про батьківську плату.
Давайте так, батьківська плата, але вона не просто з потолка повинна взята, так?
Немає розрахунків, ну, наприклад, немає розрахунків і не встановлюється
Немає розрахунків. Якщо немає розрахунків, то я розумію, що ви зараз нам подасте на затвердження те, що у вас зараз є, так?
на 50, на 50 гривень.
Просто хочеться тут проговорити, щоб не було там,
Там є трошки збільшені.
Да.
знаєте, як давайте.
Деякі піднято на 50 гривень.
Да, деякі відділи, які дуже популярні, на які черги стоять по 2 роки, наприклад, фортепіано, вокал. У нас є діти, які не можуть там зразу попасти, бо у нас приміщення не дозволяє, склад викладачів не дозволяє. Ну, є свої.
У нас 26, я врахувала в школі мистецтв, тепер у нас 24,6 ставок буде.
Ставки. Але ж це не говорить, що це 24 викладача.
Я це дане, то вже буде інше питання.
А скільки працює?
До 20 викладачів.
До 20.
А людина
Ну,
270 дітей.
має право півтори ставки. Ну, це питання по ставках ми не трогаємо.
то нормально. Поставки то нормально, так.
Тобто, станом на сьогодні ви надаєте нам на затвердження батьківської плати і положення, але під батьківською платою немає обґрунтування, бо ви кажете, що його в законодавстві немає.
Так, і положення про
Немає. Ще колись, можна я скажу,
Є
Це не зовсім так.
ще колись давно, давно, давно було, зараз його нема навіть з 97-го року, було, ми так рахували, 8% від мінімальної заробітної плати.
Да.
Було колись таке.
Я ж кажу,
Але
Ну, було на підставі чогось.
сума повинна бути обґрунтована.
Да, ну що просто
Так.
Богдан, ти
розказати.
Встановлено законодавством.
вивчав це питання?
встановлено законодавством.
А в мене питання, скажи мені, Богдан, до тебе хтось, як
Ну, очевидно, була методика якась.
Зараз цього нема.
юриста, хтось підходив з даним питанням оце сесії?
Про що?
Ну, взагалі, питання сесії.
Ні, ну по статутам, безперечно, ми
По статутах ми з вами пропрацювали, так.
всі ми розглядали. Розмір орендної плати — це ж сьогоднішнє питання, до цього не було.
Зараз всі посилаються на просто установлення батьківської плати керівником закладу
Ну, сьогодні ми вже спілкувалися, що
Ні, ну да, ні, ну
Воно не зовсім
батьківській платі.
це
і подання на
правильно приймати
Сьогодні ж це
сьогодні,
виконком.
виникло. І сьогодні ми з Богданом Івановичем
просто це повинно бути
Ну, тобто, зранку
спілкувалися, що
Є,
обґрунтування.
воно.
Богдан Іванович,
Таке нормально сказали?
Правильно,
питання, якісь
Ну, мені
я не погоджуюся
документи, яким навіть цих
єдине, що.
просто приймати ці.
8% затверджувалися?
Це повинно
Ні, ну я про це
Ні,
Значить,
не
це
я не вивчити з
кажу.
ще було
юристом, правильно.
значить, треба готувати на
Воно вже
давно, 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 це
виконком, бо якщо
скасовано, то зараз його
давно було
ми не на
немає.
скасовано ще
Ну, очевидно,
сесії, а треба
Яновичем.
була якась
все одно ж
Його треба
методика, якийсь наказ,
комісію, то
до 1 вересня нам
якесь
так, то
затвердити.
роз'яснення, кожен.
Ну я не хочу виконкомом, хочу, щоб
дивіться.
Зараз методики
ми знали депутати.
Ну, це або треба ще одну сесію, а буде вона, не буде.
ніякої немає. Встановлює керівник закладу оплату, батьківську плату і погоджується виконкомом.
Давайте зробимо, затвердимо те, що вони зараз є. Ми тоді депутати, вони нам підготують усе, і ми можемо змінити.
А якщо ви не проти, може, ви дійсно порадьтеся з юристом і знайдіть юридичну
Да, ми внесемо зміни.
Це питання.
сторону, бо тільки він дав відповідь, що з ним ніхто не радився.
Та як
Ну,
Як не
не
сьогодні це питання
радився? Сьогодні розмовляли.
радили, ну, то
виникло, а ми на виконком його
Хорошо,
питання.
Ні,
подавали, виконком на
хорошо,
якщо, ну,
наступному тижні.
порадьтеся.
Ні.
а
Юрій
А
Щоб була юридична
Степанович,
ми не можемо це
сторона правильно.
Юрій Степанович, не сваріться.
затягувати, у нас
Постанова
Так,
Так ніхто ж не
1 вересня.
Кабміну, Любов
свариться.
тихо, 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 дивіться,
Тимофіївна,
Ви дуже емоційно
Любов, моя
Любов Тимофіївна,
восприймаєте, спокійно, правильно.
пропозиція зараз.
постанова Кабміну каже, що встановлюється керівником за погодженням з виконавчим органом. Ну, так постанова звучить.
Селищною радою або виконавчим органом.
Ні, стоїть виконавчий орган.
А ця постанова Кабміну від 97-го року, вона діюча?
Да, от я її, да, вона не скасована.
Діюча. Зараз всі
їх ніхто не сказав.
І саме вона, там написано.
посилаються тільки на неї.
Селищної ради або виконкому. Там речення написано,
Тобто
Ні, то
можете
керівник
я можу
прочитати.
має.
роздрукувати, і там написано, ну, виконавчий.
Бо положення школ мистецтв все одно йде посилання на цей закон 97-го року.
Ну там пишеться виконавчим органом селищної ради.
Мгм. Ні, я про те, щоб воно було зроблено
Ну, тобто, от методики розробки,
Виконавчий орган це виконком.
правильно.
дивіться, для чого це зроблено.
Я не то, що я проти.
Або ось як так, обидва.
Насправді, це ж, я так розумію, що можна взагалі не
Ні, ну
Ну, коли це питання
встановити
це не раз.
піднялося?
батьківську плату, але це все ж буде за рахунок
Скільки днів назад?
Ну, ради ви не
Та я
селищної ради.
можете заборонити
вже місяць готувалася про це.
Ну, то так що ніхто нічого не зробив, навіть
і
Заборонити.
Її можна скасувати.
не порадився з юристом.
А на що?
І зараз розказувати, що
У нас ж багато
Ні,
це
юристів, самі
Ну, є
якщо ми зараз
неправильно. Ну, це неправильно.
вони самі собі рішають.
питання тому,
Це
Хай на
якщо ми зараз
неправильно.
сесії затверджують зараз, а тоді
Тому що
затвердимо її Це буде правильно,
Які
Має
не буде суперечити.
Любов Тимофіївна,
Ну давайте тоді затверджувати, якщо ми дійдемо до тої думки, що вона неправильна, ми внесемо зміни.
Богдан, вибачте, послухайте, Так, про що мова?
Якщо буде правильно, воно так залишиться. Так?
Погоджуюся, да. І ми, депутати, будемо це розуміти, а не там десь.
Давайте тоді так. Ні, просто щоб розуміти.
Все, погоджуюся.
Методики розрахунку батьківської плати в мистецьких школах немає на сьогоднішній день. Ніде.
Не існує, Богдан?
Ну я ж говорю, це
Ні.
Каже, я мені треба дивитися.
Все, ми даємо прохання величезне.
Ви можете
Ні, ну, то керівник вам каже, що нема.
Ні, я зрозуміла.
Ну, що Це я 2 хвилини зараз подивлюсь.
Можна щось сказати?
Ну нема, то нема, людина ж каже.
Ні, це ми не голосуємо за це.
Ні.
Ні, це не наші питання.
Дивіться, наскільки вислухавши всіх і всіх
Ми ще зміни до бюджету.
Я ж не бачу.
почувши, я свою думку висловлю таким чином, що все рівно ви, як є окремим структурним підрозділом комунальним підприємством, ви маєте це все погодити з юрвідділом.
З юристом.
Він має дати своє заключення, наложити резолюцію, є законодавча база, нема законодавча база, все рівно має бути нормально, воно правильно, відповідно до чинного законодавства.
Погоджуюсь. У нас два юриста в селищній раді, і юристи якось так.
А то, що ви кажете, є, нема, працює, не працює, от, будь ласка,
Ну, дивіться,
У нас
юрвідділ хай дасть
я вибачаюсь, ну
документи
своє
дивіться, я
розроблені.
Давайте ми
вибачаюсь, я вам
заключення.
так і залишаємо це
кажу тоді, як юрист.
Да.
питання,
Правильно, Богдан?
Сьогодні є.
Ми це раз залишаємо,
Ну підожди.
час на сесію
а на слідуючу
Ну ви
залишимо.
Так, Любов Тимофіївна, так?
хочете, щоб зі мною. Я вибачаюсь.
Слухайте
Ви
Тихше, тихше.
юриста, дайте йому сказати, в конце концов.
хочете зі мною щось погодили, так вам кажуть, що юридично це питання вирішується керівником і затверджується виконавчим органом
У нас час сесія.
Хто в нас
селищної ради.
Хто в нас юрист?
юрвідділ? Хто в нас юрвідділ?
Ні, то я вам кажу, ну все, ну то це так.
Ну то напишете це на бумазі, да й все.
І на сьогоднішній момент є діюче положення, є діючий порядок.
От на бумазі це напишете, і ми його приймемо.
Ні, так воно, то есть, якщо це не приймається, то діємо по воно.
Зачекайте, ви як юрвідділ і юрист провідний, це все на бумазі викладіть. І ми тоді погодимо його, ми ж не проти.
Ну то давайте тоді за тиждень, то есть ви ж за день на позачергову сесію.
Чому? Ну що за день? Це вже 2 місяці, місяць вже говоримо про це.
Ні, ну ми місяць про це говоримо, але не будемо сваритися. Робимо пропозиція.
Ні, ну це ми 2 місяці не робимо.
Ми затверджуємо, Любов Тимофіївна,
Тому що до вас ніхто не
Ні, давайте
затверджуємо так, як зараз є.
звертався, ми ж не винуваті.
затверджуємо так, як є.
Да.
Ну, просто якщо ми подамо на виконком, ми теж не порушуємо чинного законодавства.
Якщо воно дійсно вивчиться.
Ні.
Просто зараз, якщо на сесію,
Ми депутати, давайте лучше ми якось це питання
Ні.
правильно, але ж до
Дивіться, як...
в одному комунальному закладі ми
1 вересня це треба вирішити.
Ні.
затверджуємо депутати, в другому комунальному закладі по іншому
Богдан Іванович,
Неправильно
законодавству.
Так а чого ви не
дивіться,
придумали.
хочете затвердити його?
Щось я не поняла.
Це різні.
Якось
Ну, вас же
ви ж
так.
ж
Там
почули думку,
А що затверджувати?
послуги, там
Там нічого
Ну я
що
батьківська плата.
не
немає.
Це різні речі.
почув.
ми затвердимо зараз отак, як подає керівник.
Так.
А ви вивчите питання, чи діюча та постанова, чи це не суперечить законодавству.
Чи може друга якась діюча є?
Якщо щось десь ми пропустили, бо ми не знаємо законів, я навіть не юрист, не збираюся
Ні, не ми, а
Ну а якщо законом я вам
їх вивчати.
комунальний заклад може це пропустив.
скажу, що
Ми нічого не можемо
Що це неправильне
це
Якщо
прийнято
повноваження виконкому.
отак як.
рішення, тоді ми внесемо зміни в своє
Не ми
Я
рішення.
пропустили, а комунальний заклад.
вибачаюся, але у нас час до сесії.
Але це для того, щоб сесія...
Да, все, давайте.
Давайте дивитися, Любов Тимофіївна, дуже дякую.
Все, следующее. Все, питання наші зняті.
Наступне питання.
Все, ми да.
Це сюди, Тимофіївна?
Алло,
Ще щось там.
Це тут поговорили вже, там
да, Давід.
Там не
Добрий день.
не буде.
будемо, да.
Тільки швиденько, бо комісія в мене ще одне питання.
Там ми вже не будемо говорити. Ми ж красиво, там будуть красиво.
Проект це собі забрали.
Да, в школі, будь ласка, да, в школі.
А це до відома, це немає ж кворуму.
Це положення.
Да, це вам.
Я вибачаюсь, так кричала, що аж
Або
Законодавство все
або то все на
горло почало шкребати.
передбачено. Якщо є інше законодавство, яке каже інше,
сесію, бо що сказати. І розкажи, будь ласка, помічник ветерана, що він буде
У нас
Так, а воно ж каже інше.
робити.
одне питання, що внесення змін до
Що це виконкомом
перевірте, що немає іншого.
рішення про бюджет Глевахівської селищної територіальної громади на 24 рік.
Ні, що це виконавчим органом затверджено.
Оксана Михайлівна, є?
Перевірте, чи є інше, чи немає.
Є.
Це шоста? Та яке, ну, такого не буває, що без приписів, у кожного своя робота.
Так надо. От там би було б правомірно.
Тому спеціально виділили окремо, ну, теж за рахунок вільного залишку, облаштування пожежної сигналізації в укриттях, це Крушинка гімназія, Путрівка ліцей і Глеваха
Понимаєш? Всі знають, на сесію прийшли, проголосували і все. Встановлення Де який Юрій Степанович, він сьогодні красивий. Єгор, тобі на що за косий взгляд, я не поняла.
Він такий і був.
академічний ліцей, 362 тисячі 506.
Красивий, він не помінявся. Помолодів так трохи.
І окремо по тому, що ми не можемо, ну, по самим школам, ну,
Та більше
Юрій Степанович хотів він ведмедиків.
по гімназіям, ліцеям, 130 тисяч 937 гривень. Все, більш нічого, тільки основне військові і приписи ДСНС.
А скільки вона там написала?
А,
Там
Значить, у нас така ситуація.
всі нолі, да.
В 21-му році пожежна сигналізація була встановлена по школах, а укриття зроблене в 22-му році. І тому пожежка в школах є, а в укритті немає. І це є порушення.
Ай-яй-яй.
Далі дом 2 в Глевасі пожежки
360.
Зараз побіжимо.
немає. І пожежні щити мають бути на території шкіл на вулиці.
Ай-яй-яй.
І тому вони мають бути не відкриті, а закриті. Тому що повісти лопату там все, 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 а на ранок його не буде. Оце прошу. Для порівняння.
І скільки виписав?
Мені виписали 3400 штраф за порушення правил пожежної безпеки.
Я ж озвучила.
Я вже перерахувала цей штраф на бюджет Глевахівської, на рахунок Глевахівської селищної ради.
У нас бюджет поповнився на 3 тисячі гривень.
А от, значить, що хочу сказати, приватні школи в колегії 13 пунктів порушення, а в Путрівці гімназія 15 пунктів порушення.
Путровки 15 пунктів порушення.
Це приватна.
Приватні, приватні.
А, приватні.
У нас нормально.
Не вірю.
В наших школах по 2, і то от якщо ми вирішимо, зробимо. Так. І ще одне зробила в дом 2 в Глевасі. Вони вимагали зробити другий вихід, тому що щоб діти там займатися. А там нема де його робити.
Що таке?
Да, все, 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 все.
Мені не
Тимофіївна, ставте на голосування.
Ми з тобою будемо.
Шановні колеги, прошу підтримати зміни до бюджету.
Ми з тобою самі будемо.
Все.
4 за, одноголосно.
4-0.
4-0. Хто виграв?
Все, ходімте, бо зараз, поки ми комісія.
Ну кажіть, Любов Володимирівна, що комісія закривається, все, всі питання розглянули.
Засідання комісії комісія розглянула всі питання. На цьому засідання закрите. Всім дякую. Йдемо на сесію.
Дякую. До зустрічі.